На вихідних у більшості областей України очікується погода без опадів. Вітер змінить свій напрямок, а температура дещо підвищиться. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, у наступні три доби на більшій частині території країни буде без опадів. Лише п'ятнадцятого-шістнадцятого липня на сході, а вдень сімнадцятого липня на заході місцями пройде короткочасний дощ та гроза. Вітер буде північно-західний з переходом на південно-західний, а його швидкість становитиме від трьох до десяти метрів в секунду. Температура вночі буде на рівні дванадцяти-дев'ятнадцяти. Вдень повітря прогріється до двадцяти трьох — двадцяти дев'яти. Сьогодні на Закарпатті та крайньому півдні країни, в неділю у західних та південних областях, а сімнадцятого липня в Україні, крім сходу, температура підійматиметься до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти чотирьох градусів. За даними експертів, спека у дві тисячі двадцять четвертому році може стати ще потужнішою. Підвищення глобальної температури призведе до посилення злив та проявів посухи, що своєю чергою призведе до масштабних лісових пожеж. Синоптики прогнозують, що на вихідних потужна хвиля тепла охопить південь та схід Європи. Очікується, що температура підійматиметься до плюс сорока восьми градусів. Прогнозується, що ця виняткова спека триватиме в Середземномор'ї близько двох тижнів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.